Так, я знімаю це відео у душі. Що ж я тут роблю? Ну, як вам сказати? Я намагалась записати відео у лагері, але там все дуже сильно чутно на відео, і я не можу настільки гучно розмовляти, щоб ви почули те, що я говорю. Але зараз тут нікого немає, і я маю надію, що я зможу записати це відео, тому що я на каналі вже три тижні нічого не викладала, скоро буде чотири. А чому не викладала? От якраз із-за цього. Це відео про те, як я живу у Німеччині, що трапилось у моєму житті, а коли я передивлялась фотографії та відео, трапилось багато. Хоча я тут місяць. Перше, що було, це ми потрапили на ярмарок. Ем, вона була перед католичним Різдвом двадцять п'ятого, двадцять п'ятого грудня, і я здивувалась, тому що я ніколи такого не бачила у своєму житті. І далі я буду вставляти відео, все вам показувати. Після того, як ми побули, ми два дні були у друзів моєї матері, от, і потім нас, нам дуже сильно допомогли і допомагають, і нас відвезли у лагерь для біженців. Чи просто лагерь, лагерь, котрий зробив Червоний Хрест. От, і де я зараз знаходжусь. Тут ви побачите, як я здивована. Ем, ну, я очікувала набагато гіршого, що ми будемо тупо у спортзалі, але ні. Там є інтернет, тут є душ, душі, багато душів, ем, туалети, все є. Навіть де можна пеленати дітей теж є. От. Нас годують, є Wi-Fi, є світло, можна заряджати телефони, так що <laughs> я очікувала набагато гіршого. От. Звісно, бувають дні, коли дуже сильно гучно, діти або музика.
Але то краще, ніж вибухи і те, що було в окупації. Так що з цим я якось можу жити. Після того м- я підстриглась. Так, це коштувало двадцять євро. Але це мінімальна ціна. Ну, ладно, мінімальна п'ятнадцять євро. Але я підстриглась. І я ще хочу пофарбуватись, але тут проблеми <laughs> із цим. Можливо, тут буду фарбуватись. Можливо, вже дочекаємось, коли приїдемо у квартиру. Ми знайшли квартиру, але це вже інше відео. Сподіваюсь, воно буде дуже скоро. Після того, як я сюди приїхала, я почала фарбуватись, тому що в окупації краще не привертати на себе увагу ні волоссям, ні макіяжем, нічим. Я навіть ходила постійно у масці е- і намагалась прибрати всі емоції, котрі в мене були, і зараз я не можу повернути їх назад, ті емоції, котрі в мене були рік тому, як я на все реагувала. От. Але я намагаюсь, що я зараз у безпеці, зі мною все добре, я намагаюсь продовжити те життя, яке в мене забрали. Що те, що в мене поставило життя на паузу, не значить, що по всьому світу <laughs> люди просто сиділи вдома під обстрілами. Тому я намагаюся рятувати своє життя. Перед двадцять п'ятим грудня ми сиділи під ялинкою з матусею, нам поставили ялинку, красиво, дуже гарно. От, і ми сиділи ніч і співали Щедрика. Це було дуже так сказочно, казково для мене, це, ну, мені дуже сподобалось. Я прям відчула, що якесь свято. А потім в нас з'явились велосипеди, точніше нам їх віддали. От, і ми з матусею поїхали за місто. О, ну, там чотири кілометри було всього, то, мабуть. От, і ми там покатались. Було круто, і я навіть, навіть, ну, я трошки там впала, але це, знаєте, не рахується.
Ну нічого.
Молодец, улыбаемся и машем. <laughs> Поехали.
Далі я почала писати свій розказ, розповідь. Ем, я взяла прототип себе, якщо можна так сказати. Ну, що, з чого ж потрібно починати. Мені не хотілося придумувати прям все з самого початку, щоб всю, всю історію, весь світ я от взяла себе. Багато чого там неправда, але дещо було і правда. Так сказала, нібито я її буду викладати кудись. Ладно. Також мене повезли у центр, і там дуже красиво. Ще й людей було небагато, тому що було свято, і люди відмічали, а ми гуляли. Там дуже красиво, мені ще й розповідали, що там і як. Було круто. Потім ми відмічали Новий рік, і я себе випробовувала тим, що були фейерверки, дуже сильні фейерверки. Всі люди запускали їх, і я пішла їх дивитись і слухати. Звук нібито приліт, нібито летить міна, а я це дуже добре запам'ятала, як вона летить по звуку. От. І я набухалась пляшкою шампанського. Після Нового року я з'їздила на озеро на електровелосипеді. Ви, мабуть, дивуєтесь, звідкиля це все, але це все не моє. Просто матусіни друзі. Дуже допомагають. Я це буду казати постійно, тому що мені ніколи в житті так не допомагали. Ніколи. Я ніколи про це не подумала. Ніколи. І я досі в шоці. Також виявилось те, що в мене погіршився зір майже на одну діоптрію, а це погано, якщо що. Хоча я носила окуляри, але, мабуть, через стрес, можливо, те, що я не ходила нікуди, ну, в ліцей, я ж до цього ходила в ліцей, а потім, коли почалася війна, я ж сиділа вдома, ну, я ходила гуляти, але це не вісім годин, як у школі, це, ну, година. Розумію.
От, і мені замовили нові окуляри. Маміни друзі мені купили окуляри. Хто знає, хто був у Німеччині, знає, скільки воно коштує. А я навіть не змогла показати цій людині, що я рада. Я просто була в великому шоці, що мені їх купили. Я просто в шоці з цього. А на цьому все. От так пройшов мій місяць в Німеччині. Я, звісно, хотіла б розказати вам набагато більше, але тут постійно ходять люди. Мені дуже м- соромно знімати відео. Так що, вибачте, я просто дуже хочу зняти відео, але я не можу. На вулиці я вже не знімалась, не дуже хочеться. От. Нехай вам щастить і всім до побачення.